Ні, не треба, щоб була війна.
Тоді не, не буде укриття, не буде ще тривог і взривів.
Можливо, якщо люди будуть, е, країни, люди будуть дуже мирні та не будуть сваритися.
Того, що війна — це дуже плохо.
Без, без війни було б все краще. Можна було б гуляти, їздити багато куди. А з, а з війною так не, не зручно. Вибухи, тривоги, закриваються якісь місця, куди хочеш піти.
Ну, світ без війни може існувати, і всі країни, якщо будуть дружити.
Я вважаю, що так. Тільки треба, щоб президенти договорилися, щоб
люди мали щось спільне і не, там, не заважали друг другу, або е, мали свою територію і не залазили на іншу.
Без війни світ би існував і навіть було б краще, тому що коли війна, все руйнується, поганий стан, своїх рідних тіряють.
Світ би без війни був радісним, хорошим та добрим.
А, квітковим, ярким, дружним, радісним.
Так, це було б дуже е, добре, тому що могли би подорожувати по всьому світу. Ну, це було б прикольно, коли ти з батьками їздиш кудись там, за, ну, у Америку, у Польщу, і щоб тебе не перевіряли там, щоб не було ніяких обстрілів, тривог. Це дуже погано.
То було б все класно, якось було б, навіть трава була б зеленіше, а зараз вона не така гарна, тому що, ну, обстріли — це все не дуже на психіку впливає.
Якби не було злих людей, не було б і ворогів, і війни.
Але є такі люди, у яких не все добре, і вони починають війни, бо їм так подобається.